Зараз я розкажу, як гарантовано схуднути на 10-15 кг за 3 місяці, без стресу, голоду, виснажливих тренувань та відкатів. Це працює для жінок будь-якого віку та початкової ваги, навіть якщо ви в стані менопаузи, після пологів або годуєте груддю немовля. Якщо у вас є інсулінорезистентність, діабет або гіпотиреоз та інші захворювання. Якщо ви в перший раз набрали вагу або пережили багато безрезультативних спроб та відкатів. Якщо ви не любите спорт і не маєте регулярних тренувань, навіть якщо у вас щільний графік і вам складно організувати своє харчування. Я сама вже двічі знижувала вагу в своєму житті. Перший раз в 32 роки, після другої вагітності. Тоді я набрала 16 кілограмів. Я схудла до 61 кілограма і отримувала цей результат 20 років. Другий раз я набрала після початку війни, коли на стресі наїла 10 зайвих кілограмів. Зараз я знову в своїй ідеальній вазі 61 кілограм. Цю методику, яку я дам вам в цьому відео, пройшли вже більше 1000 жінок. І 87% з них повністю досягли за 3 місяці результату, який перед собою ставили. Інші продовжували йти вже після програми далі. Максимальний результат, який отримала жінка за цією методикою, мінус 40 кілограмів. Всі худнуть в середньому зі швидкістю 1 кг на тиждень, тобто приблизно 10-15 кг за 3 місяці, бо хтось худне швидше, а хтось обирає повільніший темп. Ви бачите жінок різного віку, деякі з них вже мали серйозне захворювання, високий цукор в крові, жировий гепатоз печінки, проблеми з суглобами та інше, і це не було перешкодою до схуднення. Програму проходили жінки, які вже навіть не вірили, що можуть схуднути, які живуть у стані постійного стресу або браку часу, які казали, що не люблять фізичну активність або не можуть готувати собі окремо. І всі вони змогли опанувати цю методику та схуднути. В цьому відео я розкажу, як особисто ви можете досягти таких результатів та повторити цю систему, як почати гарантовано знижувати вагу зі швидкістю 1 кг на тиждень без стресу та виснажливих тренувань. Ви зможете розібратися з помилками, які блокують ваше схуднення. Зрозумієте, як їсти ситно, смачно і не переїдати, та як закріпити та утримувати результат все життя. Ця методика підтверджена моїм 28-річним досвідом консультування клієнтів з питань схуднення та здорового харчування. Як я прийшла до неї, зараз розповім.
Схуднення турбувало мене особисто як жінку. Я схильна до зайвої ваги. Але мені важливо подобатися собі у дзеркалі та бути здоровою. Це цінно для мене і робить мене щасливою. Перший раз, 20 років тому, я худла за системою зменшення кількості вуглеводів, здорового збалансованого харчування та збільшення фізичної активності. Коли я працювала з клієнтами, то побачила, що підхід не давав швидких результатів і не було чітко передбачуваності, наскільки конкретна жінка може схуднути за місяць. Це приводило до того, що деякі клієнти втрачали мотивацію та й бажання продовжувати. І цей підхід не завжди спрацьовував у жінок 50+. У той час я була проти низькокалорійних раціонів. Щоразу, коли сама намагалася їх дотримуватися, відчувала постійний голод і дискомфорт. І тому не рекомендувала їх своїм клієнтам. Я просто не вірила в цей підхід, що він може давати стійкий результат. Але я продовжувала вчитись та шукала більш досконалі методики. І де б я не здобувала знання, завжди чула, що єдина наукова обґрунтована методика схуднення – це створення дефіциту калорій. Я зрозуміла, що іншого шляху немає, тому почала працювати над адаптацією низькокалорійних раціонів до життя, щоб зробити їх ситними та смачними, а схуднення клієнтів комфортним та без стресу. І мені це вдалося. Вже коли я знижувала вагу в другий раз, я дотримувалася дефіциту калорій, використовуючи власні раціони. Я легко схудла на 10 кг за 3 місяці. Без голоду. Мені було смачно і комфортно. А ще отримала неочікуваний приємний бонус. Практично позбулася целюліту, який був зі мною все життя, навіть у молодому віці, та отримала якісно інший стан тіла. І найцінніше, я переконалася, що цей підхід працює для всіх та дає стабільний, передбачуваний результат. Схуднення стає закономірністю, усе можна розрахувати наперед і перетворити процес на зрозумілу керовану систему. Незалежно від того, скільки років ви набирали зайву вагу чи відкладали рішення цієї проблеми, вже за 3 місяці ви можете повністю змінити своє ставлення до харчування, відчутно покращити якість тіла, змінитися зовні до вау-ефекта, позбавившись 10-15 кг. Як саме це працює, розповім далі у відео. Як ця система працює на практиці?
Якщо ви думаєте, що широка кістка, уповільнений метаболізм, інсулінорезистентність, жирна печінка, хворі коліна, менопауза, не той вік, погана спадковість або ретроградний Меркурій є основною причиною вашої зайвої ваги, то я вас обрадую. Причина не в цьому. Ці фактори можуть впливати на апетит, рівень активності, енергетичні витрати чи поведінку, але єдина безпосередня причина набору ваги – це систематичний надлишок калорій. Коли ви споживаєте більше енергії, ніж витрачаєте, організм відкладає надлишок у вигляді жиру. Коли ви створюєте дефіцит калорій, тобто їсте менше, ніж витрачаєте, організм змушений використовувати внутрішні енергетичні резерви, тобто жир. І ви худнете. Це і є фізіологічна основа процесу зниження ваги. І немає винятків. Навіть якщо метаболізм уповільнений, навіть якщо гормони не в нормі, навіть якщо вам 55+, дефіцит калорій працює завжди. Просто в кожному випадку підхід до його створення може бути різним. І я це кажу з такою впевненістю, тому що бачила результати у сотень жінок, які вже пройшли через цю програму. Більше тисячі історій змін, і кожна підтверджує одне – метод працює. Якщо ви один раз це зрозумієте, навчитеся впроваджувати в своє життя, зможете назавжди позбутися проблеми з зайвою вагою. А навіть якщо колись ситуативно вага повернеться через стрес, зміни в житті чи інші обставини, як це було в мене з початком війни, у вас вже буде чіткий план дій, як швидко повернути себе в форму. В чому унікальність мого методу? В першу чергу, це швидко відчутні результати. Ви худнете з перших тижнів за індивідуальними розрахунками щоденної норми калорій, які дають прогнозований для вас результат. Друга перевага. Легко почати, то зрозуміло, що робити на старті, бо ви отримаєте персональну стратегію, яка враховує ваш поточний стан здоров'я, особисті стосунки з їжею та життєві обставини. Як це працює? Ось моя клієнтка Оксана, 48 років. Вона прийшла на програму у вазі 84 кілограми і вона хотіла схуднути на 16 кілограмів. Коли ми почали з нею розробляти персональну стратегію на старті, я побачила, що одна з причин набору її ваги – це хаотичне харчування та постійне переїдання.
Все це посилювалося страхами бути голодною, негативним попереднім досвідом та зневірою в те, що вона зможе утримати результат. Тому на старті, щоб її тривога не гальмувала схуднення, вся увага була зосереджена на тому, щоб забезпечити її ситні та смачні раціони, навчити, як відслідковувати свої стани голоду та ситості та як легко отримувати насиченість від основних прийомів їжі. На 4-5 годин, без перекусів. Завжди моїм першим питанням до неї було: «Оксана, ти не голодна?» І я дуже раділа, коли чула особисто від неї: «Ні, я кайфую від свого харчування». Оксана отримала суперрезультат на програмі, перевищуючи свої очікування. За 12 тижнів вона схудла на 16 кілограмів, позбулася 23 сантиметрів талії та змінила розмір L на S. А головне, вона позбулася дискомфортного відчуття напруги з їжею та страху відкатів та переїдань. Вона навчилася збалансовано харчуватися та залишати місце улюбленим смаколикам, не переїдаючи. Тому вона легко утримує вагу. Чому ще унікальність мого підходу? На програмі ніхто не голодує. Я особисто це відслідковую та даю рекомендації в моменті, як покращити ваші прийоми їжі. Бо я сама не люблю і взагалі не можу <laughs> витримувати голод. Це моя особиста історія, тому я адепт ситних, низькокалорійних тарілок. Це стало моєю пристрастю та професійним інтересом. Я постійно шукаю смачні поєднання, розробляю рецепти та адаптую улюблені страви під програму схуднення. Я розробила для вас гнучкі авторські раціони. До них додаю багато варіантів доповнення на будь-який смак та привід. Кожен може знайти для себе свої улюблені страви або поєднання продуктів. Ви отримаєте низькокалорійні та ситні рецепти сніданків, обідів, вечір, 80% з яких готуються дуже швидко, максимум за 30 хвилин. Хочу розповісти вам історію Тамари. Вона прийшла до мене вже схудну зі 120 кг до 100, але вона худла на яєчній монодієті. Уявіть її психологічний стан. Вона сказала, що скоро закукарекає. І головною задачею в персональній роботі з нею було показати, що можна харчуватися різноманітно на багатокомпонентному раціоні без страху набрати вагу.
Тому найбільше для неї зайшли салати боул. Вони багатокомпонентні, можуть бути будь-яким прийомом їжі, швидкі в приготуванні і при цьому смакують вишукано, як ресторанна їжа. В результаті на програмі Тамара, по-перше, втримала свої 20 кілограмів, які досталися їй таким страждальним методом, та ще схудла на 12 кілограмів, значно покращила свій психологічний стан та здоров'я. Її відгук: «Я стала як нова копійка», та ще запросила мене та дівчат на свій 100-літній ювілей. І найголовніше, що після програми вона продовжувала схуднення. Зараз в неї вже мінус 40 кілограмів, і я рахую це своїм досягненням. Бо якщо б Тамара не навчилася харчуватися різноманітно, то на яєчній дієті її б чекав 100% відкат. Це ще одна з ключових фішок мого методу – відпустити вас після програми з повністю набутим навиком худнути самостійно та легко утримувати результат. Щоб не бути голослівною, ось результат Наталі, яка зайшла на програму на 6 тижнів і схудла на 6 кілограмів. Але після програми вона продовжувала самостійно і загальний результат мінус 21 кілограм. Та ще й підтягнула свого чоловіка, який схуд на 20 кілограмів. Тобто моя мета – дати вам універсальний інструментарій, щоб ви самі собі були дієтологом, то могли змінити харчування в родині та назавжди вирішити проблеми зайвої ваги для чоловіка, дітей, батьків та рідних, може й знайомих. А тепер важлива частина цього уроку. Слухайте уважно, зараз будуть три найважливіші кроки, які вам потрібно зробити, щоб гарантовано почати худнути. По-перше, вам треба прийняти той факт, що схуднення – це математика, і розрахувати свою добову норму калорій для створення дефіциту, щоб знижувати вагу зі швидкістю, яку ви можете самі обрати. Щоб не занурювати вас в складні розрахунки, просто беріть цю табличку та користуйтеся. Звичайно, індивідуальний розрахунок працює краще, але ви можете спокійно користуватися цими цифрами, бо вони ґрунтуються на середньостатистичних показниках. Потім цю добову норму калорій треба розподілити на кількість прийомів їжі. У когось це буде 3, у когось 4 або 5. Наприклад, ваша норма калорій для схуднення 1100. Якщо у вас буде 3 прийоми їжі, то на один або там один перекус ще, тоді на сніданок, обід та вечерю вам потрібно їсти на 250-300 калорій, а на перекус приблизно 150-200.
Я добре розумію, що ідея рахувати калорії викликає у багатьох відчуття супротиву. Навколо цього чимало міфів, що це складно, незручно або займає багато часу. Насправді, невеликий дискомфорт можливий лише на старті, але вже за 2-3 тижні ви почнете легко орієнтуватися у власному харчуванні, з'явиться зрозуміння і відчуття на око, скільки калорій в цій порції. До того ж, ви швидко помітите, що наш раціон значно простіший, ніж здається, і ми регулярно вживаємо не більше 10-14 страв. Тому навчитися рахувати – це не про вічну математику, а про короткий етап, який дає вам можливість далі бути вільною. Використовуйте помічників, які будуть вам допомагати рахувати калорії, наприклад, GPT-чат або якісь додатки. Другий крок. Далі варто розібратися з продуктами, які найчастіше опиняються у вашій харчовій корзині. Скоротіть або тимчасово приберіть висококалорійні бомби. Усе, що має понад 250 калорій на 100 грамів. Це, наприклад, тверді сири, червона риба, капучино, авокадо, вершкове або рослинне масло, сухофрукти, шоколад тощо. Вони корисні, але непомітно з'їдають ваш дефіцит. Не хочете відмовлятися? Окей, просто контролюйте порції або знайдіть легші альтернативи у межах своєї норми КБЖВ. Наприклад, жирну рибу замініть на білу, сухофрукти на ягоди, шоколад на десерт з какао без цукру. Намагайтеся, щоб 70% вашого раціону складали продукти з калорійністю до 100 калорій на 100 грамів. Наприклад, куряча грудка, біла риба, яйця, нежирна молочка, овочі, фрукти, зелень, бобові тощо. А далі сформуйте раціон, спираючись на обрані продукти. Особливо на початку. Корисно планувати харчування хоча б на 2-3 тижні вперед. Для цього оберіть страви на сніданок, обід і вечерю, які мають бути з низькою щільністю калорій, збалансованими за нутрієнтами і водночас ситними. Що таке щільність калорій? Зараз поясню. Це кількість калорій на 1 грам продукту. Для ефективного схуднення рекомендована щільність 0,7-0,8 кілокалорій на грам. Простими словами, ваші страви мають бути досить об'ємними, але з невеличкою кількістю калорій. Розглянемо на прикладі. Знайомий багатьом інстаграмний сніданок. Булочка з м'яким сиром, авокадо, яйцем і червоною рибою. Містить близько 780 кілокалорій на 360 грамів. Щільність калорій тут 2,1.
А ось сніданок, який просто ідеальний для схуднення: 320 калорій в 390 грамів, тобто щільність приблизно 0,8. До його складу входить 100 грамів курячого філе на грилі, це джерело білку, цільнозернові макарони, це довгі вуглеводи, 150 грамів салату, це некрохмальні овочі з клітковиною. Це приклад збалансованого прийому їжі, який забезпечить ситість на 3-4 години і не перевищить денну норму калорій. Як бачите, це достатньо об'ємне блюдо, а об'єм потрібен для ситості, бо без нього ви не зможете довго притримуватися низькокалорійного раціону. Наш шлунок влаштований так, що сигнал про насичення надходить у мозок лише тоді, коли він заповнений майже до верхньої межі, як це показано на цій ілюстрації рисочкою. Тому об'єм їжі має велике значення. Достатній об'єм допомагає відчувати ситість і уникнути переїдань. Також обов'язково складати список продуктів перед походом в магазин і суворо дотримуватися його. Це допомагає уникнути спонтанних покупок, які можуть заважати вашому прогресу у схудненні. По суті, ви створюєте систему, яка робить здорове харчування зручним і максимально ефективним, щоб вам просто не було можливості збитися зі шляху. І третій крок. Додайте фізичну активність, щоб збільшити витрати калорій. Я не рекомендую виснажливе тренування чи змушувати себе займатися з-під палки без задоволення. Якщо у вас є улюблений вид фізичної активності, це просто чудово. Займатися регулярно, 3-4 рази на тиждень. А якщо спорту в вашому житті взагалі немає, він вам не до душі, або у вас є якісь проблеми зі здоров'ям, просто починайте ходити пішки щодня. Рекомендую спочатку 4-5 тисяч кроків, а згодом 10 тисяч кроків. Це гарантує мінус десь близько 400 калорій. Це вагомий внесок у схуднення, що дає свободу іноді дозволяти собі більше і все одно худнути. Хочу показати вам просто приголомшливий навіть для мене результат Олени. Вона прийшла на програму в стані хронічної втоми з 20 зайвими кілограмами, з поганим станом здоров'я. Олена не була спортивною людиною і казала, де спорт, а де я. Але на програмі вона почала з коротеньких домашніх тренувань, а потім взяла абонемент в басейн та почала займатися плаванням з тренером. Вона схудла на 20 кілограмів, повернула собі енергію та радість життя. І все закінчилося тим, що вона Навіть прийняла участь у змаганнях і переплила в Босфор. Погодьтеся, це дивовижний шлях людини, в житті якої взагалі не було спорту. У мене є улюблена мотиваційна фраза Майка Тайсона: «Якщо я здамся, легше не стане». Це саме про зайву вагу. Якщо ви вже відчуваєте проблеми зі здоров'ям, краще не буде. Стане тільки гірше. Ігнорувати означає дозволити ситуації загострюватись. Зайва вага – це не просто естетична проблема, це серйозне навантаження на всі системи організму. Суглоби зношуються раніше, серце і печінка працюють у режимі постійного перевантаження, поступово обростаючи жиром. Судини втрачають еластичність і все частіше забиваються жиром, а це прямий шлях до гіпертонії, діабету другого типу і інших захворювань. Саме тому я завжди кажу, схуднення – це найкраща оздоровча практика, яку ви можете собі подарувати. А як бонус ви будете виглядати значно молодше. Подивіться на цих жінок. Вони не просто схудли, вони наче перезапустили себе. І це має наукове підґрунтя. За даними останнього метааналізу, зниження ваги до норми може додати до 8-10 років життя. Напевно, ви не раз бачили людей навколо себе, які схудли та помітно покращили зовнішній вигляд. Це завжди вражає. Очі блищать, постава змінюється, усмішка справжня, а впевненість відчутна на відстані. Здається, у них виростають крила. Це можливо. Щодня хтось змінює себе, щодня хтось обирає здоров'я, легкість, нові звички і нову якість життя. І я одна з них. Можу чесно сказати, мені 55 років. Я не п'ю жодних ліків, не маю жодного хронічного захворювання. Моє тіло краще, ніж у молодості. Я маю енергію, легкість, подобаюся собі у дзеркалі на фото. Мені в душі 25. І тут питання, чому не ви? Чому не спробувати саме вам? Це доступно кожному і залежить тільки від рішення зробити перший крок. Знаєте, більше жінок, які до мене приходять, спочатку дуже хвилюються. Бояться, що в них мало часу, що буде голодно, що не вистачить сили волі, що буде знов марна спроба. І це нормально. Страхи нас класно направляють та підсвічують, над чим нам треба працювати. При грамотному підході це просто задачі, які можна легко вирішити. Але погодьтеся, що вони ніщо в порівнянні з тими емоціями, які ми відчуваємо від результатів, якщо не даємо страхам зупинити нас. Це такий кайф бачити мінус на вагах та чути компліменти від оточуючих. Що трапилося? Ти просто вау, ти що, схудла? Виглядаєш бомбезно.
Знаєте, яка найбільша несподіванка чекає тих, хто починає працювати над тілом? Схуднення – це тільки початок, який запускає ланцюжок змін в усьому житті. Коли я схудла вдруге, усвідомлено, без дієт і зривів, я відчула неймовірний приплив енергії. Це був не просто фізичний ресурс, це був новий рівень впевненості, ясності та сили. Саме тоді я наважилася здійснити свою давню мрію, створити курс, який би допомагав іншим проходити цей шлях легко, системно і з результатом. Я мріяла масштабувати свій досвід, зробити його доступним для сотень жінок, які роками борються з зайвою вагою, втрачають надію, але так хочуть змінити своє тіло і життя. І якщо ви дивитеся це відео, значить, моя мрія стала реальністю. Цей курс для вас. Якщо ви хочете отримати такий самий результат, пройти шлях швидко і без помилок, без виснажливих дієт, але з підтримкою, знаннями, реальним прогресом. Якщо ви хочете не просто скинути кілограми і покращити самопочуття, відновити здоров'я, повернути енергію і впевненість. Програма «Формула схуднення» – це трьохмісячний курс із моїм наставництвом, який дає гарантований результат мінус 10-15 кілограмів за 3 місяці. Навіть якщо ви не займаєтесь спортом, давно не могли схуднути, далекі від правильного харчування. Це не марафон на сили волі, це зрозуміла система, перевірена сотнями моїх клієнтів, яка змінює тіло і звички раз і назавжди. Ця система включає в себе індивідуальну консультацію, де ми розбираємося з вами, саме з вашою ситуацією, ми підбираємо стратегію саме під вас. Підтримку в чаті. Тут іде живе спілкування, фото тарілочок, розбір помилок. Щотижневий коуч Zoom зустрічі, де я відповідаю на ваші запитання, тримаю вас в фокусі і заряджаю мотивацію. Щотижнева перевірка звітів та зворотній зв'язок, що покращує ваш результат. Та відеоуроки в записі в форматі «Сам собі дієтолог», додаткові матеріали, гайди, шаблони, схеми, робочий зошит з практиками, які покращують ваш результат. 8 планів харчування з покроковими рецептами та списками для покупок. 5 тренувань з тренером та танцювальна Спортивні трьоххвилиночки від мене. Особисті зіздвони в індивідуальних непростих випадках. А головне те, що ви отримаєте мій досвід, повністю прорахований шлях. Просто бери готові рішення та повторюй. Щоб не робити помилки, не ставити нереалістичні цілі, не витрачати час на пошуки дійсно робочих підходів, не потрапляти у болючі відкати, не шкодити здоров'ю, не вестися на міфи та страшилки про їжу та тіло і досягти нарешті своєї цілі та побачити свій омріяний силует у дзеркалі. А ще ви отримаєте навичку правильно їсти, без жорстких заборон і дієт та тримати себе в формі. Бо навчитеся розраховувати будь-яке складне блюдо і самостійно складати собі раціон під потрібну кількість калорій і життєві обставини, в яких ви знаходитесь. І ви відчуєте нарешті омріяну свободу від тривоги та страху набрати зайвого. Я настільки впевнена в своєму продукті, що даю вам 100% гарантію, що поверну кошти, якщо ви не отримаєте результат за умови використання всіх моїх рекомендацій та здавання звітів. Але подивитися це відео – це об'єктивно мало для того, щоб зробити результат. Тому, якщо ви готові змінювати своє життя, змінювати свої підходи в харчуванні, гарантовано худнути та зменшувати розмір одягу, міняти гардероб, ловити захоплюючі погляди на собі, відчувати себе здоровою та енергійною жінкою, я запрошую заповнити анкету на передзапис на курс. Вона ні до чого не зобов'язує, але після того, як ви її заповните, куратор з вами зв'яжеться протягом 24 годин і запропонує найкращі умови, бонуси і розповість про програму та відповість на всі питання. Всі, хто заповнить анкету протягом 24 годин, отримають персональний розрахунок КБЖВ під ваш організм, спосіб життя та цілі. Це ваша відправна точка до тіла, в якому легко і комфортно. Тисніть на кнопку і зробіть перший крок вже зараз. До зустрічі!